Чи потрібно вам бігати для того, щоб схуднути? З однієї сторони, ви можете почути думку про те, що біг – це найефективніший спосіб для схуднення, і якщо ви будете бігати кожного дня, то точно прийдете до зникнення своїх зайвих кілограмів. З іншої сторони, ви можете почути думку про те, що взагалі не потрібно бігати для того, щоб схуднути, можна тільки робити якісь дії конкретні, і це призведе до зменшення вашої ваги. В цьому відео я розставлю всі крапки над «і» в таких питаннях, як працює все-таки схуднення, як відбуваються ці процеси в нашому організмі і що потрібно робити для того, щоб зменшити свою вагу. Саме для цього ми перемістились на кухню, тому що будь-який процес схуднення починається з їжі. І чому, я зараз поясню. Тому що їжа – це основне джерело енергії для нашого організму, а він завжди витрачає енергію, навіть коли ви нічого не робите. Тобто, коли ви будете 24 години лежати на ліжку і просто дихати, ваш організм, незважаючи на вашу бездіяльність, потратить велику кількість енергії. І цю енергію, яку він тратить за 24 години, називається базовий обмін речовин. Це поняття, яке характеризує якраз ту кількість енергії, яка потрібна вам на протязі доби для того, щоб забезпечити свій організм життєдіяльністю. Ну, щоб він жив. І це насправді дуже великий показник, тому що в нетренованих людей витрати енергії, які йдуть на забезпечення функцій організму, досягають 80, а то й 90% від загальних витрат енергії на протязі дня. В більш тренованих людей цей показник опускається до 60-70, в професійних спортсменів 50% від загальних витрат енергії протягом дня. Що це нам дає? По-перше, те, що ми можемо чітко зрозуміти, скільки ми витрачаємо енергії протягом дня. Як саме ми це можемо зрозуміти? Ну, все дуже просто, до нас вже все придумали. Є така одиниця вимірювання енергії, як кілокалорія. Вона определяється чіткими цифровими показниками, до яких можна віднести кількість енергії в будь-якій їжі, яку ви з'їдаєте. Таким чином, ви можете порахувати те, скільки ви з'їдаєте енергії в цифрах, і ви можете порахувати те, скільки ви витрачаєте енергії в цифрах. Що це нам дає? Це дає нам можливість застосовувати цю інформацію для коригування розмірів нашого тіла. І зараз я розповім, як це працює. Вся їжа, яка потрапляє в наш організм, вона якимось чином в ньому розподіляється. Наприклад, якщо ми активно займаємось спортом, то такі структури їжі, як білки, йдуть на відбудову структур нашого організму. Такі структури, як вуглеводи, йдуть на те, щоб забезпечити енергетичні запаси нашого організму. І такі структури, як жири, перетворюється в жир. Таким чином, коли ми споживаємо більше енергії, ніж витрачаємо, наш організм не викидує просто цю їжу, він починає її відкладати про запас, саме в наш підшкірний жир. В цей момент ми починаємо набирати зайву вагу. Якщо ж процес зворотній і ми витрачаємо більше енергії, ніж споживаємо, утворюється певний дефіцит, тобто нашому організму трішки не вистачає енергії для того, щоб виконувати всю активність, яка у вас є протягом дня. І цей дефіцит якимось чином потрібно компенсувати. Таким чином, ми, створюючи цей дефіцит, заставляємо організм брати цю енергію зсередини. Він може брати її з запасів жиру, з запасів глікогену і з м'язів. Якщо ми ведемо активний спосіб життя, тобто займаємось певними видами фізичної активності, то це дозволяє нам в більшій мірі спрямувати його увагу на використання жиру для отримання додаткової енергії. І також потрібно зрозуміти один дуже важливий нюанс. Не існує жироспалювальних тренувань. І я зараз поясню чому. Жир є основним джерелом забезпечення енергією нашого організму. Але є одна умова для того, щоб наш організм використовував жири як енергію. Потрібно, щоб в організмі було достатньо постачання кислороду. Інакше жири не зможуть використовуватися як енергія, тому що в самій молекулі жиру немає кисню, а для отримання з цієї молекули енергії потрібен кисень. Таким чином, коли наша активність є невисокою, наш організм повноцінно забезпечується киснем, він використовує жири як вид енергії. Тобто, коли ви лежите, прогулюєтесь або виконуєте дуже легку активність, тоді максимально ефективно використовуються жирні кислоти в організмі для утворення енергії. Но як тільки ми піднімаємо свою активність, інтенсивність тренувань, інтенсивність свого заняття, кисню в організмі стає менше, організм умовно розуміє, що інтенсивність тренування збільшується, і він переключається на джерело енергії в організмі, яке використовувати набагато легше. Це є глікоген, який знаходиться в м'язах. Тому що наш організм завжди буде йти шляхом найменшого супротиву отримання енергії. І як тільки ми трішки піднімаємо складність тренування, інтенсивність, він починає використовувати глікоген. Таким чином, переводячи спектр своєї уваги з використання підшкірного жиру на глікоген, що й зумовлює неможливість такого поняття, як жироспалююче тренування. Тому що навіть професійні марафонці під час марафону, для яких інтенсивність бігу не є високою, спалюють тільки мікрограми жиру в реальних об'ємах. Тому самі тренування не є ефективним способом зменшення ваги тіла, але вони є ефективним способом, в принципі, використання енергії. А як ми пам'ятаємо з інформації, яку я говорив, для того, щоб наш організм зменшував свої об'єми, нам потрібно створити дефіцит. І для того, щоб створити цей дефіцит, потрібно тратити більше енергії. І тут якраз наші тренування стають дуже ефективним способом, щоб тратити цю енергію. І чим більше ми будемо тратити енергії, тим більше шансів, що ми створимо дефіцит. За умови, якщо ми в цей момент будемо контролювати кількість енергії, яка поступає в наш організм. Для того, щоб це вирахувати, потрібно урахувати три показника. Перше, у вас базовий обмін речовин. Друге, ту кількість енергії, яку ви витрачаєте додатковою активністю. І третє, це ту кількість енергії, яку ви споживаєте. Вам потрібно додати свій базовий обмін речовин до тої кількості енергії в кілокалоріях, яку ви витрачаєте за допомогою активності. Це будуть ваші загальні витрати протягом дня, і порівняти це з тою кількістю енергії, яку ви споживаєте, тобто порахувати, скільки калорій ви з'їдаєте. Таким чином, вам треба тримати баланс в сторону витрат енергії, що буде створювати дефіцит, що в свою чергу буде призводити до того, що ви будете зменшувати вагу власного тіла. А тепер при чому тут біг? З однієї сторони, біг є дуже ефективним способом витрачати енергію, тому що він є одним із найбільш енергозатратних. Але є один нюанс. Якщо у вас немає до нього противопоказань, тобто якщо ваша вага буде надмірно висока і ви не зможете безпечно бігати, я рекомендую почати просто з ходьби. У вашому випадку піші прогулянки будуть витрачати велику кількість енергії, що дозволить вам створити дефіцит. Якщо ж ваша вага не є надмірною і ви можете комфортно, легко бігати, легкість бігу і буде показником можливості. І ви можете легко бігати, не страждати на цих пробіжках, не вмирати, то ви можете використовувати біг як додатковий засіб активності. Що вам подобається більше, вибирайте самі. А більше про біг і роботу нашого організму я пишу в своєму телеграм-каналі, посилання на нього залишу в описі. А також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, дзвіночок і зустрінемось на нових відео.